На засіданні виконавчого комітету Прилуцької міської ради від 8 травня затверджено вартість харчування в дитячих закладах відпочинку міста Прилуки. Батьківська плата становить 10% від загальної вартості харчування. Ще одне затверджене рішення про забезпечення пільгового відпуску лікарських засобів. Як зазначила головний лікар міської лікарні Лариса Івченко, з цим маємо труднощі. Незважаючи на постанову уряду від 1 квітня, яка вимагає від підприємств-виробників ліків декларувати на сайті Міністерства охорони здоров'я свою ціну, лише 30% зробили це. Договір про пільговий відпуск підписаний лікарнею з аптекою номер 190 «Ліки України». Там надбавка лише 10%. Але незадекларована вартість зумовила дефіцит ліків в аптеках. Вирішувати питання має держава. Влітку у Прилуках повинні з'явитися ще два автобусні маршрути – від 13-ї школи до залізничного вокзалу і від 13-ї школи до Плескунівського мікрорайону. Конкурс на визначення перевізника запланований на 18 червня, що ухвалили члени виконкому підписанням відповідного рішення. А ще списали майно. З парку міського будинку культури приберуть американські гірки та гойдалки, які вік свій віджили і експлуатуватись не можуть. З балансу комунального лікувального закладу списують два кардіографи, які теж ремонту не підлягають.